Лише 5-та година вечора, а сутінки вже охопили місто. Міліція кудись зникає, гаснуть ліхтарі. В темряві легко розпрощатися з гаманцем або навіть з головою. Якщо чоловік хоч якось може себе захистити, то жінка на темних вулицях стає зовсім беззахисною. Хоч охорону наймай. Послуги професійного бодігарда коштують мінімум 1600 гривень. Тільки одиниці готові викласти такі гроші за власну безпеку. Невже єдиний вихід тремтіти від страху, рухаючись нічною вулицею? Але журналіст програми «Гроші» спробує пройти крізь темряву та залишитися живим.
Алло, добрий вечір. Сергій, так? Ви на Оболоні працюєте?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи можна вас попросити мене провести о 7 годині вечора?
Так, без проблем.
Я йду на зустріч із Сергієм, чекаю на нього.
Ви в мене перша.
Серйозно?
Сергій без жодних запитань проводжає мене до під'їзда. Хлопець знає кілька сумних історій про нічні вулиці.
Особисті, не дуже приємні розповіді.
Йому доводилося працювати кулаками.
Гопніки – це такі люди, які варто тільки показати, що ти їх не боїшся, раз комусь вмазати, і вони розбігаються одразу.
Смак перемоги у бою Сергію знайомий ще з дитинства.
Ну, що стосується мене, я з 11 років займаюся бойовим мистецтвом.
Але переді мною не любитель вуличних бійок. Ця людина навчається у двох вишах одразу.
Шевченка на історичному і в Богословській академії на священника.
Ось мій будинок. Надійному проводжатому, який витратив на мене з півгодини, достатньо просто подякувати. Жодних грошей.
Все, тоді щасливо.
Цей хлопець не божевільний благодійник. Він учасник волонтерського руху, який розпочався у соціальних мережах та охопив всю Україну. В 9 містах будь-яка жінка може замовити собі охоронця на велосипеді.
Главное, чтобы под рукой было что-нибудь, <laughs> чем можно было, скажем, защититься.
Гаечный ключ тут тяжелый.
Гаечного ключа нету, есть насос.
Ці двоє хлопців звикли накручувати кілометри вулицями рідного Запоріжжя, хоч велосипед для них не головне.
Условие – это, конечно, велосипед, вот. Но если человек очень хочет, мы говорим, что вы можете без велосипеда.
Головне – жінка, адже заради її безпеки вони сьогодні на вулицях. Він та десятки його колег у містах всієї України не беруть за охорону жодної копійки. Вони називають себе просто «велопатруль».
Ну, вот так вот получилось. Стараюсь не ходить по ночам, но сегодня не получилось парня встретить.
Замовити велоохорону легко, потрібно лише зайти в соціальну мережу та роздивитися фотографії добровольців.
Можно посмотреть внешне, это хороший человек, нехороший, но как бы видно уже по фотографии, там фотографии всех участников выложены.
Із численних подяк та коментарів під кожним фото можна дізнатися, яку репутацію заробив твій охоронець.
На самом сайте, на котором можно найти все данные О велопатрульных, там есть отзывы.
Євгеній та Максим кажуть, вперше український велопатруль з'явився саме в Запоріжжі. Їхній друг Микита організував його за зразком американського байк-патруля. Місто ділиться на райони, в кожному кілька патрульних. Хлопці кажуть, дзвінок, і вони вже за 10 хвилин на місці, хоча працюють максимум до 12-ї.
Если это уже где-то 3-4 часа ночи, ну, как бы уже и велопатрульные, как правило, спят.
Тож дівчатам, що провели ніч у барі, нічого не світить.
Пьяной девушки не было еще такого. Все девушки, которых мы провожали, были вполне адекватные, вполне трезвые, вот, и очень приятные к общению.
Хлопці кажуть, головне їхнє завдання – захистити слабку стать. Розраховувати на захист може жінка будь-якого віку. Олексій з Дніпропетровська каже, вивів для себе лише дві заборонені теми під час супроводу у велопатрулі.
Ну, для меня это религия и политика.
Нічні бодігарди заробили гарну репутацію.
Непристойных предложений не было?
Нет, ну, зачем непристойные предложения? Они же встречают для того, чтобы помочь, а не для того, чтобы приставать. Поэтому какие непристойные предложения могут быть от велосипедистов? Народ очень добрый, хороший.
А ось цей хлопець у велопатрулі знайшов собі дівчину.
Мы с девушкой познакомились, пообщались. Через время она мне пишет: пойдем прогуляемся.
На міській вулиці знову опускається темрява, але все більше дівчат знають, вони можуть розраховувати на захист. Мужні чоловіки у велосипедних костюмах стають все більш популярними у місті.
Не ревнует тебя? <laughs>
Да, вот ревнует. Она говорит, что вот я и так получила своего велопатрульного, и вот как бы другая так не оттяпала. Ну, как бы я ее утешаю, говорю, не, ну ты у меня единственная.